Вітаю всіх! Ну що ж, цей літній наступ, який вже почався, давайте подивимось Донеччину. Покровськ. Покровськ. Ситуація на червень місяць. Ситуація на червень місяць, Покровськ. Донецька область. Дивимось. Дивимось. Ситуація на червень. Руйнування. Відразу що випадає. Руйнування — це перше. Небезпеки, знущання над містом. Бажання його захопити. Все місто в вогні. І так по колу. Це результат. З двох сторон зайти, вночі обережно. І ворог дивиться, прощупує слабкі місця, ну просто ось наступ, наступ, наступ. Ось так. Тепер Покровськ залишається під контролем України до кінця червня. Покровськ залишається під контролем України до кінця червня. Тенденція, яка в нас залишається. Мало того, що він залишається, король кубків це серйозний чувак. Розчарування сильніші. Оборона. Скажімо так, так. Він залишається. Руйнування сильні. Ну, давайте дивитись правді в очі. Якщо нам зараз головне втримати території, вже в Донецькій області мова йде про втримання територій, там оголошена обов'язкова евакуація, ну, ситуація вже така, фронт поряд. Ми його втримаємо, нам це буде добре. Відновлення, все це потім, коли це буде можливо і чи буде ситуація, яка буде для цього. Тому поки чекаємо і сподіваємося, щоб не було взагалі окупації. Це головне. Тепер давайте подивимось. Донеччина. Взагалі, сюди ж додам Донеччина. Ворог зможе окупувати Донеччину в адмінкордонах. Відразу випадає десятка пентаклів, 10 з 10. Дуже хоче, зможе. При бажанні дуже зможе. А тепер ворог влітку, в найближчий час ворог влітку окупує Донеччину в адмінкордонах. Ворог влітку окупує Донеччину в адмінкордонах. Ворог влітку окупує Донеччину в адмінкордонах. Двійка пентаклів це одразу неоднозначна відповідь. Відразу. Тобто адмінкордонів не буде. Ні, не буде їх. З якої сторони воно буде більше-менше, ви бачите по ситуації. Все дивлюсь по містах, по можливостям. Дивіться, концентрація величезна тут сил, це зрозуміло. Але все йде по помірності, тобто не швидко і темпи не ті, які б хотіли. Десь воно швидше, десь ні. Давайте дивитися, що за вікном, і реагувати на реальні загрози. От, на жаль, якщо є загроза, як Покровську, вона є, треба на це реагувати. Якщо десь Краматорськ ще більш-менш, то там більш-менш.